Шановні гості, дорога родина, це влог номер два. Сьогодні субота. Це означає, що вже вихідні нарешті. <laughs> Завтра неділя, теж вихідний. У мене немає ніяких робочих завдань, немає ніяких робочих справ на вихідних, там всяких свят, концертів, ярмарок і так далі. Тому цих вихідних я вдома, я гуляю, я відпочиваю, набираю сил на новий тиждень. А ще треба буде зробити купу домашки з німецької, бо з серпня у мене німецька щодня, шість разів на тиждень. Окрім вихідних. В суботу, неділю в мене немає німецької як такої, як уроків, але я роблю домашні. В інші дні у мене щодня, а в середу два рази навіть. Такий от в мене бешений режим. Сьогодні йду гуляти з Сашою, йду в кафе, в якому я дуже давно вже не була. Але це таке хіпстерське місце на районі, на якому ми колись жили. І я на тому районі дуже рідко буваю. Я вже не пам'ятаю, що там відбувається взагалі. Просто знаю, що мені не подобається той район. Не архітектурою, бо архітектура там просто неймовірна, це старе місто там повністю, дуже красиві будинки, я не відчуваю себе там безпечно. І, в принципі, ніколи себе там безпечно не почувала, тому тако, приїхати в кафе – окей, але жити там, ну, не знаю, мені не подобається. Та й таке.
Влог, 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 влог.
Хто лох? Я була сьогодні в Зарі і в ейч енд ем, і мені абсолютно нічого не подобалось. Я не знаю, чи це працює так те, що в мене куча одягу, і я вже ніби якби перенасичена ним, чи просто там, ну, немає чогось такого класного, чого б хотілося б купити. Хоча я завжди за, щоб щось купити, але якось цей раз було прям дуже сумно мені. Взагалі, в мене зараз такі дні, коли мені хочеться постійно плакати від чогось. Мені сьогодні не підійшла шапка в Зарі, яку я дуже давно хотіла. Це шапка Біні, і я її вдягнула, і вона просто не пасує. І я стояла, дивилась на це. Я просто трималася, аби не заплакати. Мені було дуже-дуже образливо. І я <laughs> в цьому горі пішла, купила собі два чізбургера. І зараз буду дивитися ютубчик, їсти чізбургери. Потім буду робити всякі там справи свої. Покажу ці квіточки. У нас в четвер е, був концерт української національної капели бандуристів з Києва. І мені <laughs> в кінці концерту дали ці квіти.
Вони дуже красиві, боже, пахнуть теж просто неймовірно. А ще мені зробили подарунок. Зараз я його покажу. Отаку мені силянку подарували, дуже миленьку. Взагалі, я люблю такі от речі. І вона виглядає дуже красиво. Я вже в ній ходила на роботу. Коли мені її подарували, вони подякували за те, що я їм допомогла організувати це все, тому що, ну, я вела майже всю комунікацію і от, от таке от отримала. <laughs> Мені дуже було приємно, дуже класно. І я дуже рада, що тепер в мене в моїй колекції є ось така силянка з ромашками. Я сьогодні дивилася iPhone сімнадцять. Мені так подобається оранжевий сімнадцятий Pro Max. Я просто, я не знаю. Він виглядає дивно, але насправді я хейтила дуже сильно перед цим iPhone сімнадцять. Мені не подобався дизайн, але вживу він виглядає якось по-іншому. Я взяла вживу, телефон супер легкий, дуже приємно його тримати. Я така, вау, який колір! Синій і оранжевий, дуже класний, але мені більше подобається оранжевий. Він такий яскравий, і мені зараз хочеться чомусь в своєму житті дуже багато кольорів. Хоча в моєму гардеробі, наприклад, кольорів небагато. І я хочу також зробити розхламлення гардеробу трошки пізніше. Можливо, я навіть візьму відпустку собі десь на тиждень, щоб просто бути вдома і почати розхламляти все, що тут є. Бо в мене занадто багато речей, мало місця в кімнаті, немає куди що складати. Я постійно щось нове купую, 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 і треба, щоб всього було багато. Якщо мені щось одне подобається, то його може бути три штуки просто в різних кольорах, наприклад, купа книжок і так далі. Але треба якось це змінювати, треба щось пробувати в своєму житті міняти і додати кольори. Хочеться кольорів. Або це просто так зараз осінь на мене впливає, тому що вже темно, сонця майже немає, якийсь дощ постійно крапає, вітер дує, холодно. М- Немає в мене якоїсь романтизації осені, хоча я люблю осінь. Раніше, минулого року, я ще відео знімала в TikTok про Ганновер. Це тривало в мене доволі довгий період часу, що я це все знімала, я була якимось контент-мейкером і так далі. Потім перестала. У мене збільшилась кількість роботи, обов'язків на роботі. Я просто вже не встигала це все робити, я перестала виходити гуляти, тому що я майже весь час на роботі. Так само зараз я працюю тридцять дві години в тиждень, тобто я кожен день ходжу на роботу, кожен день в мене німецька. І я, я просто не встигаю. Я приходжу додому, коли вже темно. Постійно, кожен день. І, можливо, іноді буває ще на вихідних. Теж така історія. Хоча от оці концерти, куча відомих людей, які приїжджають сюди, це класно, бо щоразу це хтось новий, щоразу якісь нові знайомства. І це прикольний досвід. Мені подобається, в принципі, це все організовувати, але так як я дуже тривожна людина, мені дуже складно не накручуватись. Я дуже швидко накручуюсь по любим е, ситуаціям, по любим причинам.
Навіть якщо на це причин немає, я накручуюсь. І завжди, завжди, коли йде якась важлива подія, от як концерт, наприклад, і хтось має приїхати, у нас був Арсен Мірзоян, або це позавчора були бандуристи, сорок п'ять людей, в них автобус чотирнадцять метрів був, і мені треба було знайти для них парковку. А я не могла знайти ту парковку, тому що для автобусів має бути щось окреме. Я шукала, <laughs> ні з якою парковкою не можна зв'язатися. Вони приїхали, місце для автобусу там було, все було окей. І я думаю, ну от можна було не переживати, в принципі. Можна було не накручуватись, тому що я думала про це просто тиждень, що буде з цим автобусом, куди там їх поставити, куди їх завести. І я цілий тиждень жила в такому стресі, тому що я не знала, як це відбудеться насправді, як це буде в той четвер, коли вони приїдуть, а раптом нічого не вийде, раптом не буде де припаркувати автобуси, вони будуть просто кружляти по всьому Ганноверу, шукаючи місце. Ну, коротше, мені було страшно, що я можу їх підставити в цьому плані. І я оце так накручувалась, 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 потім настав четвер, всі приїхали, всі такі дуже нет, дуже хороші, дуже відкриті люди, вони такі прям веселі, класні, водії теж були класні, я їм кажу, ладно, залишайте отут біля локації автобус, якщо він стоїть прекрасно, нікому не заважає. Все просто супер, все розрулилося, і все, всі були щасливі. Накручуюсь просто завжди дуже швидко, отак. Мені для цього, ну, нічого не треба, я просто так, і все. триста п'ятдесят разів пережила цю ситуацію, мільйон якихось сценаріїв в голові і так далі. І зараз я це, в принципі, пропрацьовую з психологом. Я почала менше це робити, почала менше тривожитись. Я, в принципі, сама себе ніби заземляю, ставлю собі різні питання і ніби так себе заспокоюю, і це справді допомагає. Тому важливо це все пропрацьовувати. Важливо якось заземлятися, розуміти себе. І я сподіваюся, що в мене все вийде. <laughs> Тому що я вже, в принципі, роблю гарні результати. Не роблю, а даю для себе. Бо я справді, коли відчуваю якусь цю тривогу, я починаю зупиняти себе, починаю собі якісь запитання ставити, починаю обдумувати, що це насправді, ну, ніяк не змінить моє життя. Апокаліпсис не настане, земля не вибухне, якщо я там не знайду парковку для автобуса. Припаркуюся десь в іншому місці. І все. І от якось так от воно потихеньку-потихеньку зменшується. Сподіваюся, завтра буде дуже тепло. Сподіваюся, завтра буде сонечко, бо писало, що буде двадцять градусів. Буду завтра теж щось знімати. Мені так подобається, що я все-таки почала це робити. Так класно говорити на камеру. Це так прикольно, мені подобається. Всім гарного вечора, гарних, <laughs> не знаю, гарного тижня, тому що я це все виставлю вівторок. Все. До завтра. Сьогодні мій образ виглядає так от. Там е, ще такі синенькі.
Голубенькі шкарпетки. Піду я не в тапочках, буду в ботиночках, але, в принципі, виглядає прикольно. Мені подобається те, як леопард з голубим виглядає. Такі гарненькі в мене були вихідні. Я дуже перезарядилась, наповнилась енергією на новий тиждень. Ще ввечері купила кросівки. Кожен раз, я не знаю, як це виходить, я просто заходжу в Adidas на саму апку. І все. Далі як в тумані. Далі я просто виходжу звідти вже з підтвердженим замовленням. Як бачите, я фанатка Adidas. У мене вже, я не знаю, десята пара, мабуть, буде, одинадцята. Але, ну раз живем, можна. Я дякую всім за перегляд. І до нових зустрічей, бо наступний тиждень теж обіцяю бути класним. Буду знімати все. Дякую ще раз. Ставте лайки, підписуйтесь. І
До наступного вівторка!